Нещодавно я переглянула відео в соцмережах про Гошівську школу, про те, як батьки перекривали дорогу рух транспортного засобу. Вони проти чогось протестували. Тільки не можу зрозуміти, проти чого. Розумію, що чомусь вони звинувачують чомусь колектив е, педагогічний е, в захист е, директора. Але коли я закінчувала школу і вчилася в ній, е, колектив там був прекрасний. Як вчителі, так директор, так діти, батьки. Все емоційно, вони між собою ніколи ніяких не було конфліктів, спорів, ніхто не, нічого не протестував, ніхто нікого не ганьбив, не ображав, ніхто собі цього не дозволяв. Так як поводили цей раз батьки, дозволили собі ображати педколектив. Навіть взяти, як грубо повів себе батько відносно Юрія Ільковича, образивши його, Юрій Ількович навіть не дозволив собі відповісти так само йому, тому що це людина з двома педагогічними освітами порахувала те, що це негарно. Були сказані слова для того, щоб звільнити всіх вчителів, відправити десь на пенсію по інших горах, по інших школах, що добиралися. Але для чого це? Для того, щоб утримати одну особу, треба всіх, значить, звільнити. Це теж про це треба подумати, що це щось неправильно. А про коляду, про колядників чи, чи, чи саму книжечку пройшла мова, це взагалі абсурд, тому що повинні діти навпаки навчатися колядувати, бо тому забувається, з часом все проходить, вчитися, відновлювати ці пісні. А вони тут виписують догани, говорять, що це неправильно. Таке враження, що складається у нас у Гошеві, повертається комуністичний режим, коли забороняли колядувати, виходить, що і такий момент знову настає.
Я побачила по інтернету, як дико виглядало, що група людей принижувала ім'я учителя Гошівської школи. Я переконана, що ті зібрані люди не мали ніякого морального і юридичного права. А тим більше ще й перекрили автотрасу міжнародного значення. Учитель для мене і для моїх дітей – це святиня, бо вони давали міцні знання, які стали фундаментом при здобутті вищої освіти. Отже ж, наруга Пилипіва Михайла над учителями, які вчили його дітей, не вкладається в ніякі рамки.
Виступ голови сільської ради села Гошева пані Віри Яремко мене вразила своїм низьким інтелектом і нецензурністю. А коли я побачила, як Супрунюк вимахував книжечкою з колядками, то мені здалося, що в залі запанував антихрист. Я після цього купила тринадцять примірників таких колядок, по Гошеву коляда ходила. І подарувала своїм внукам, і правнукам, і своїм товаришкам. Знаю вчительську родину пана Юрія Романюк, якого шанують не тільки в Гошеві, а всі парафіяни села Герині. Геринська громада пропонувала йому бути у нас головою села, але пан Юра дав відмову. У багатьох людей склалося враження, що тут були підготовлені люди, зібрані не тільки із Гошева, а ще й із е, навколишніх е, сіл. Люди, яких я знаю в Гошеві, глибоко зворушені і обурені ганебними діями окремих людей, які зробили наругу у школі над учителями і виставили славетне село під Ясною горою на посміховисько в інтернет.
Оця книжка, яка видана саме в Гошеві ходить коляда, свідчить нам про те, що традиції, які мали наші батьки, наші діди, залишилися в наших селах. І, звичайно, що дуже відрадно, що на цій книжці є фотографія отця Ярослава Лесіва, нашого декана, який був дуже добрим провідником нашої церкви, нашого українського народу. І дуже добре, що саме через школу залишаються ці традиції, які залишили нам батьки наші, наші діди, що діти зможуть знати віншування, діти зможуть знати коляди, не забувати, діти, зрештою, вивчають щедрівки, а особливий спосіб християнські віншування, якими вони благословлять кожну родину, коли приходять колядувати до їхніх домівок. Тому я рахую, що така книжка має право на життя, і дай Боже, щоб таких книжок було побільше видавалося, і щоб вони служили людям на їх добро і на славу Божу.
Я працював у Гошівському колективі сільської школи дев'яносто перший дев'яносто другий рік і знаю цей колектив як дружній колектив, які разом виконували всі обов'язки, які разом відпочивали, які разом святкували, які разом колядували, і які зрештою допомагали відбудові нашої української незалежної держави. Тому хотілося б, щоб панував мир і спокій як у цій школі, так і в селі Гошеві, щоб Бог благословив їх.
Працювала в школі сорок сім років, вчителем математики. На протязі всього часу колектив у школі був дуже дружній, організований. Мені е, користувався авторитетом серед селян. Ми в селі були вчителі з великої букви. Вчитель був вчитель. Я знаю, що як Олександра Степанівна, як Марія Іванівна, як е, всі вчителі були вчителі, їх всі поважали, всі знали. І, і ніхто ніколи, я ніколи не чула, щоб хтось про вчителя сказав якесь погане слово. Вчителі давали учням знання, належні знання, багато учнів закінчило школу, і були учні, які кінчали школу із золотою медаллю, були учні, які, е, дуже багато учнів наших поступало. Це свідчить про те, що вони мали міцні знання, працюють на керівних посадах. Я не розумію, що сталося. Ми постійно користувалися авторитетом серед нас-, серед селян. І раптом я чую, що, що батьки, що група людей е, просто якось так е, дозволила собі говорити погане про вчителів. Про тих самих вчителів. Я пішла зі школи у дванадцятому році, це не дуже так аж до, ну, чотири роки тому. Я пішла зі школи, на пенсію вийшла. Залишила тих самих вчителів, що були. Колектив був такий, як має бути, як має бути дружний колектив.
Переглянувши у соціальних мережах відео про останні події, що сколихнули село Гошів і Гошівську школу, сказати, що я була здивована, це нічого не сказати. Насправді я була щиро шокована тими діями і висловами сільських жителів, які допускають собі по відношенню до вчителів, до вчителів, які навчають у сільській школі їхніх дітей, учителів, які складають кістяк школи, які прививають дітям не тільки знання, а і дух патріотизму, любов до наших українських традицій, шану до нашого краю. Я вихована у сім'ї сільської вчительки, і мені прикро було слухати слова неповаги до сільських вчителів, грубі, некоректні, пихаті. На це не це зараз потрібно поширювати на загальний огляд. Треба готуватися до коляди, колядувати. І дуже доречним нам у цьому посібником буде збірка коляд, які видав З допомогою своїх прибічників пан Михайло Мельникович. А Юрій Ількович Романюк є наш житель і є активний учасник художньої самодіяльності.
Подивився я по інтернету на так звані збори у школі Гошеві. Значить, там було стояло питання, що ж зробили ми для школи. За той час, що я був завгоспом у школі, за тринадцять років ми зробили великі роботи при взаємній згоді, взаємному розумінні разом із директором школи, сільською радою, відділом освіти і, звісно, розумінням робітників нашої школи, господарських робітників і вчителів школи. Особливо хочеться відмітити Романюка і Сабана Михайла. Значить, що зроблено? Побудований туалет, побудовані господарські приміщення, покрили всю покрівлю школи, перекрили цир-, пере-, циркулярну пилу, пилу перенесли із, у нове приміщення, поміняли кабель, поміняли підводку повністю. Повністю поміняли труби теплотраси, які постійно знаходилися у воді і грілися від котельні вода у каналі, а не труби батареї в школі. Зробили шиферну покрівлю котельні. Поміняли котли у котельні. Циркуляційні насоси і трубопроводи обв'язали новими трубами і все викинули старе вгеть. Поміняли газопровід від Г Р П до котельні. Поміняли водопровід і кот-, і в котельні і до школи. Поміняли борова газоходи від котлів на воздушні сальні до димової труби. Зробили плиточну покрівлю кухні, коридорів та поміняли всі підлоги в коридорі до класу. Поміняли так, зробили каналізацію від кухні до приямка, де збираються стоки з ко-, із кухні. Поміняли покрівлю школи. Помалюва-, помалювали фасад школи. Поремонтували і облицювали плиткою фундамент школи. Поміняли світильники в школі і в коридорах. Два рази міняли підлогу у спортзалі. Поміняли вікна на металопластикові. Поміняли повне постійний ремонт, пос-, по-, ремонтували огорожу і підходи до школи і до других приміщень. Завозили, планували на території шутер, каменний відсів, робили бетонні доріжки до підходів. Постійно виконували всякі роботи, пов'язані із роботою і життям школи. Крім перечислених і неперечислених робіт, брали участь у суспільному житті школи. Активно працювали всі вчителі і, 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 і господарські працівники у концертах, колядах, хорі шкільному і так далі. І сьогодні я би хотів дуже подякувати усім учасникам і всім тим, хто працював над е, життям і роботою школи. Це всім працівникам школи, сільської ради, відділу освіти, який розумів нас і постійно підтримував, і ми за його допомогою робили усі ці роботи, виконували, іначе ми би не могли зробити це. Ну і не, не можу погодитися із тим, що говорили ті батьки, які не знають або не хочуть знати все те, що було добре зроблено у школі. Але а не можуть похвалитися тим, що ж вони тепер за три роки роботи змогли зробити краще, чим попередники їхні у школі і для школи.
Сьогодні я оглядаю декілька книжечок, які повертають мене до Гошева. З якою любов'ю написані оті слова тут, то в Гошеві. Шум дубів, дубів столітній, тут шепче Первомай, свіча біжить грайливо попід зелений гай. А це пісенник школяра. Я переглядала вже цю книжку, а там оживає Шевченко з думами своїми заповітом. Там Христос воскрес, коли співала Україна, як вперше відкрили наші церкви, то, певно, жодної людини не було, щоби з очей їх не потекли сльози, а з ними впадала ніби та гіркота про важкі кайдани України і радість визволення. А ось переді мною друга книжечка. На ній отець Ярослав Лесів.
Молодий, гарний, повернувся з останнього свого, своєї останньої тюрми. Повернувся, аби нам відкрити добро, перемогти зло, помогти створити українську державу і повернути нам українську церкву. Бог і Україна були його єдині слова, найголовніші, які кликали за ним інших людей. І на сторінці дев'ятій читаю, а чую не просто слова, які буду говорити, а чую ту коляду, сумний святий вечір в сорок сьомім році. сорок сьомий рік. Отцю Ярославу було аж два рочки. А тепер дві тисячі сімнадцятий і знову число сім. Його немає двадцять п'ять років. І мені здається, що не то, що здається, але слава Богу, що є люди на тій землі нашій, гарній нашій землі, які вміють шанувати минуле, вміють дарувати людям добро і принести нам отакий прекрасний подарунок – коляди з Гошева. Не видумані, не сфантазовані, а ті, які жили споконвіків давним-давно. І переді мною є декілька фотографій. І я дізнаюся, як Гошів вмів шанувати своїх, своє шістсотріччя. Боже мій, хто тільки тут не збирався? Діти, батьки їхні, їхні дідусі, і з ними вчителі. Бо якби не було добрих вчителів, то село би не вміло рятувати Україну. Воно би не підняло синьо-жовтий прапор, а може б і до цього часу бігало би з отаким порожнім серпом, який косив людей, та молотом, що розбирав, розбивав черепи людські. Але Бог над нами, був отець Ярослав Лесів, ожив Гошів, відкрилася церква на Ясній горі.
І ще найголовніше, як не, мені особисто мені дуже приємно, що на святі міста були січові стрільці. А я собі пригадую той факт, що сотник Іван Цяпка провів, повів свою сотню молодих зовсім хлопців, ще не обстріляних, іти проти москаля в сторону Гошева, туди, на сторону Підбережа. Отут, у Болехові, це був кінець травня, була сотня дідушка, а з тою сотнею був Михайло Гаврилко, отой січовий стрілець, який понад усе любив Шевченка і казав або здобути, або живому не бути. А це стосувалося пам'ятника до сторіччя Шевченку у Києві. Не здобув він, не поставив пам'ятник, бо такі ж то були часи, але залишився в Болехові жити отут, у бронзі. Стоїть він і дивиться на наш світ. Йому було тридцять сім років, а він там визволяв Болехів від москаля. А в стороні, отам під Гошевом, ота сотня лягла. Якщо дідушко своєю сотнею погнав далі москалів, туди дальше, за Галич, за Калуш, то сотня та полягла. І я почула від вчителя Гошівської школи, що там, біля Гошева, є та земля, яка ввібрала в себе життя тої сотні. Скільки стогону тоді і болю, і крику чули люди. А там конали січові стрільці, чиїсь діти, сини і дочки, десь батьки, матері, може, й з розуму сходили. Та чи ж знайшлися у Гошеві такі люди, сільська рада, дирекція школи, чи підняли питання вони про те, що треба поставити хрест січовим стрільцям до сторіччя?
Минув п'ятнадцятий, шістнадцятий, а вже наступив сімнадцятий. Жаль, нема. Але сподіваюсь, що в Гошеві є такі люди, що в Гошеві є такі вчителі, які несли добро, правду своїм дітям, своїй родині, своїй школі. І ось коли я сьогодні говорю про січових стрільців, я не можу не згадати село Луж... Лужки, а за горою там липа, а там бункер, а там УПА. І оті діти гарного вчителя, який вчив співати, грати на інструментах, який творив величезні хори, дивовижні, що дивувалася ціла наша область. Ось ці хлопчики там, біля бункера, серед гір, грали їм на сопілці партизанські пісні, мелодії їхні на сопілках. Боже мій! Я маю ще одну тут гарну фотографію. Родина того вчителя Михайла Мельниковича. Що може бути краще? Дружина, діти, вся родина, вся в народних строях. Усі співають, хто на сопі... хто на сопілці грає, хто на скрипці грає, а хто просто на акордіоні. Дивовижний гурт «Кремінь». І знову ж той сам вчитель музики в школі. Той, що не розлучається з піснею, бо, її так, бо його так навчила ще колись співати моя мама, вчителька. З Гошева вона і пішла на пенсію, хоч, хоч так склалося, що багато років вона не працювала, бо не виховала мене у комуністичному дусі і була звільнена з роботи. Працювала в школі номер два. А в школі номер два навіть і не знала, що моя мама там була вчителькою. І я була не вихована в комуністичному дусі. Боже, а який то великий шкільний хор до Дня Матері. Не до свята Клари Цеткін, ні, не комуністичний, а до свята Матері співає хор, співає свою любов до мами.
до України. І що найцікавіше, що коли я оглядаю фотографії, я ніде не бачу Діда Мороза і Снігуроньку. Колись я запитала одних, а чому ви на вітрині своїй поставили Снігуроньку і Діда Мороза? Я кажу, я розумію. Дружина Володимира Ілліча Леніна, Надежда, чи як там її Ленін величав, не знаю, дуже любила Некрасова «Мороз красний нос». Ну, звідтам і наш символ Крупської надії, символ. От ми й дотепер маємо Мороза. А тут вчитель Михайло, перепрошую, Михайло Мельникович чомусь не поставив собі тут Діда Морозу, Мороза і не приліпив Снігуроньку, символ Крупської. Подивіться, десь там є, може, в когось ще старі журнали, як там перша йолка Леніна, і там діти, і Мороз красний нос, і Снігуронька. Святого а, Миколая не робімо новим е, Дідом Морозом, бо святий Миколай то є святий. А в нас усе то люблять перекрутити, бо не знають, звідки вони і що вони роблять. Я хочу сказати, що я дуже поважаю школу. Кожну школу і кожного вчителя. І того, що показав дитині першу букву, і того, що навчив любити Тараса Шевченка. І той, хто задумався, чому Павло Тичина був зроблений такий для нас глумом. Отакі то твори подавалися його для чого? Аби ми самі себе принизили, зненавиділи і реготали самі себе. І якщо, і якщо в такому гарному селі Гошів знайдеться хоч одна людина, яка не пошанує ось ці дві книжечки, які, яка забуває про те, а що робили ті вчителі, щоб діти любили віночки, вишивку, українську пісню.
А чи всі ви прочитали отаку книжку «Під покровом Богородиці»? Коли мій тато прощався назавжди із рідною землею, бо, бо після польських тюрм він знав, що йому зробить московський кат, то в ту вічну дорогу він взяв з собою Матінку Божу з Гошева. Вона його оберігала. І я би сьогодні, четвертого січня, усім побажала перед Різдвом: будьмо людьми, будьмо чесними, будьмо порядними. Не піднімаймо парасольки від Януковича, від того, що втік. Я такого ще в світі не чула, щоби того, що вибирали, і за ним бігли, бо він щось там капав. І не встидалися, і продавалися, і ще тепер щось хочуть казати, бо поріднилися з ним чи щось. Він утік, а правда буде. Буде, бо такі на землі були, як Лесів, отець Ярослав Лесів.